Вітаю глядачів телеканалу «Чернівецький промінь». Сьогодні у нас в гостях Олександр Долішняк, керівник відділу протидії кіберзлочинам в Чернівецькій області. Вітаю вас у нас в студії.
Доброго дня.
І, власне, хотілося б більше поговорити про цифрову безпеку, про нові види шахрайства чи діючі види шахрайства і, зокрема, чому шахрайство залишається досі таким популярним видом злочинів.
Дякую за запитання і за запрошення. Для мене особисто шахрайство і шахраї фактично являються зрадниками держави і державних інтересів. По тій причині, що вони, не розуміючи того, кому вони завдають шкоду, здійснюють свою протиправну діяльність, оманюючи і виманюючи кошти в громадян. Об'єктивно, це один із самих простих видів злочинів по тій причині, що не потрібно жодної фантазії, не потрібно прикладати ніяких значних зусиль, і вони керуються в основному просто довірою громадян. Однак, при цьому всьому, керівництвом Нацполіції, нашим департаментом безпосередньо докладається максимально зусиль на даний час для того, щоб викорінити взагалі такі поняття в нашому суспільстві і забезпечити максимальну безпеку наших громадян.
Як часто фіксуєте випадки шахрайства? Як часто люди звертаються з цим до вас там щодня чи, можливо, по через день?
Об'єктивно, звернення надходять фактично щодня. Незважаючи на велику профілактичну роботу, яка проводиться з населенням, все одно бувають випадки, коли людині навіть розповідали про те, що от можуть бути такі-такі види шахрайства, вона приходить через декілька днів і каже, я стала жертвою такого-то типу шахрайства. На питання чому, я повірила, що е, при цьому, хоча їй перед цим наголошували, що критичне мислення і е, врахування всіх факторів, які е, виникають під час даної розмови чи спілкування з шахраєм, потрібно враховувати.
Ну, ледь не щомісяця ми всі отримуємо смс-повідомлення від кіберполіції, будьте уважні, обачні, шахрайство, перевіряйте інформацію. Все одно, вочевидь, не всі читають ці повідомлення і досі не всі обізнані. Проте, який алгоритм дій у людини, яка вже стала жертвою шахраїв, що їй потрібно робити далі, або як переконатися в тому, що дійсно ти зробив якийсь необдуманий крок і там втратив чи то гроші, чи свій якийсь акаунт, який поведе за собою якісь, можливо, фінансові втрати інших людей, адже шахраї досить часто, ламаючи акаунти, просять у друзів гроші і, ну, фактично це стає такою неконтрольованою штукою.
Алгоритм <clears throat> на даний час максимально спростили для того, щоб забезпечити максимально швидку ефективність. Людина, коли в неї виникла думка про те, що вона могла стати жертвою шахрайства, першим етапом їй потрібно зберегти так умовно цифрові докази. Телефон, з яким вона контактувала, переписку, реквізити, куди скеровувала кошти, закумулювати цю інформацію, і далі є два варіанти. Перший варіант – це звернутися на лінію сто два, під'їде група і прийме заяву, або звернутися до нас напряму, не виходячи з дому, на сайт кіберполіції. Через систему Тікета ви заповнюєте форму, інформація потрапляє до нас і відразу береться в обробку. Також для зручності Національною поліцією в нашому департаменті створена сервісна служба. На сайті кіберполіції є в кожному регіоні номер телефону, де у вас, якщо й виникають просто питання, ви можете зателефонувати, і наш працівник з радістю вас проконсультує.
Власне, чи можна порадити друзям, знайомим або знайти якісь курси, як уникнути шахрайства? Адже, ну, це настільки розповсюджена зараз штука, що а, всім своїм знайомим і всім родичам одночасно донести, що будьте обережні, неможливо, проте, мабуть, є якась можливість навчити їх ось цій гігієні і можливості розрізняти злочин реальний від якогось можливого продажу там товарів, що є одним з найрозповсюдженіших таких видів.
Якщо виділити сорок хвилин свого часу, пройти мінімальне навчання, наприклад, кіберполіцією зроблено ресурс StopFraud, де розміщується інформація про актуальні види шахрайств, а також інформація про нові види шахрайств. сорок хвилин вашого часу, і ви будете обізнані про загальні схеми, а також способи їх ідентифікації та уникнення. Це е, такий базовий мінімум, який потрібно знати фактично кожному.
Чи дійсно думка про те, що зі мною такого точно не станеться, вже приводить людину ось в цю зону ризику?
Звісно, тому що е, шахрайство на даний час е, наскільки розповсюджене в загальному е, по вікових групах, воно розробляється вже не тільки там на, на певних варіантів там, пенсіонерів, умовно, е, є вже окремі варіанти щодо інвестицій для молоді, криптовалюти, заробітку в інтернеті. І тому думати, що все зі мною буде ок, тому що е, я не можу попасти в цю зону ризику, це неправильно.
Яка найбезглуздіша схема, яка, ну, спрацювала, хоча здавалось би, що ну точно люди на таке не мають повестися?
Оголошення про роботу.
Чому?
Досить е, смішна з однієї сторони схема, але при тому вона реально декілька разів спрацювала. Людина, шукаючи роботу, знаходить оголошення, е, де не потрібно фактично нічого робити, десь там якісь лайки натискати, перепости. Е, і е, в ході того, коли її приймають на роботу, в неї починають виманювати кошти. Потрібно кошти для реклами, потрібно кошти для підвищення статусу, потрібно кошти для оформлення. Ви прийшли працевлаштовуватися на роботу, нехай навіть і онлайн, і ви за це платите. Ну, як на мене, це в певній мірі навіть абсурдно в загальному розумінні логіки. Тому на даний час е, періодично такі випадки трапляються, вони вже досить е, рідко. Однак громадянам потрібно критично ставитися до таких моментів. Якщо ви прийшли заробляти кошти, чому ви за це повинні платити?
Яку найбільшу суму втрачали люди от через власну таку необізнаність або, ну, там, як правило, жагу легких грошей, або бажання отримати щось за ціною дешевше ринкової?
Я вам можу сказати, тільки в цьому місяці одна з найбільших сум у нас в області – це близько півмільйона гривень.
На що?
Людина хотіла придбати певну техніку і вирішила кошти скерувати по повній предоплаті для того, щоб зекономити на доставці, тому що їй пообіцяли внаслідок цього доставку безкоштовно.
За півмільйона гривень страшне.
Да, ми знайшли е, даних шахраїв, е, якби вони вже затримані, але е, сам факт апріорі скеровувати комусь кошти до того, як ви отримали товар, послугу, е, це є неправильно, тому що з моменту скерування ваших коштів комусь, ви не є їхнім розпорядником. І ви не можете вже ніяким чином впливати на виконання вашої домовленості. Тому завжди кошти повинні бути в кінці. Тільки в кінці повинен бути перерахунок.
Наскільки реально в такому випадку повернути втрачені кошти? От ви кажете про те, що знайшли шахраїв, які безпосередньо виманили ці кошти, однак, напевно, процедура відшкодування настільки є простою, як би здавалося, адже це може пройти великий об'єм часу, і цих грошей у них не виявитись на рахунках чи будь-де інде.
Звісно, тому е, з моменту е, встановлення особи Її оголошення підозри, далі йде етап скерування до суду і е, судовий розгляд. По результату судового розгляду вам буде здійснюватися повернення. Якщо в людини є наявні кошти, їх зможуть вам повернути в певних там етапах. Якщо в людини кошти всі витрачені, ви будете свої кошти отримувати дуже-дуже довго. Тому для того, щоб не входити в ці довгі процеси, знову ж таки повторюсь, не скеровуйте ніколи нікому кошти, навіть знайомим людям. По одній дуже простій причині, те, що скерувавши їх, ви не зможете ніяким чином уже в подальшому впливати на сам процес вашої домовленості.
Статистично, хто частіше потрапляє на гачок до шахраїв? Жінки чи чоловіки? І е, яка вікова різниця, хто частіше, молодь чи таки старше покоління?
А тут в більшості залежить від самого типу шахрайства. Тому що, е, наприклад, візьмемо замовлення в Instagram. В більшості замовлення там здійснюють молодь, тому що вони там перебувають, вони там спілкуються, вони там бачать зображення, здійснюють імпульсивні купівлі. Відповідно, там буде переважати молодь. Телефонні дзвінки з банків, молодь вже якби всі знають в загальному, що це в певній мірі навіть смішно. Ми вже неодноразово чули історії про те, як вони потім самі в певній мірі знущаються над тими, хто там шахраями, і викладають з ними відео. Це молодці, це об'єктивно молодці, те, що вони це розуміють, але потрібно, щоб вони цю роботу проводили також із своїми родичами, в тому числі старшим поколінням, тому що старше покоління привикло реагувати, і воно завжди, отримавши дзвінок, воно сприймає в більшості випадків це за правду. Тому молоді потрібно більше розповідати за це старшому поколінню, проводити разом роз'яснювальну роботу. І е, коли ми всі почнемо е, розуміти, де, як і що, кількість шахрайств максимально знизиться.
Чому люди досі ведуться на так звані оголошення, там «продам айфон дешево»? І е, чимало коментарів, от зустрічаю такі оголошення, зокрема в різних соцмережах, чимало коментарів людей про те, що а дайте контакти, а розпишіть мені якусь інформацію, і десь одиниці тих, е, хто дійсно е, тверезо думає і розписує цим всім людям, що аго, це ж шахраї, чому ви ведетесь? Власне, яка психологія цього всього?
Психологія зекономити. Людина завжди е, Хоче зекономити з метою отримання чогось бажаного. І побачивши той чи інший товар, оголошення, вона вважає, що ось вона натрапила на саме того продавця, який їй віддасть саме той товар за ту суму, за яку вона хотіла би або може собі дозволити придбати. Перше питання щодо самих оголошень. Соціальні мережі – це не є офіційні інтернет-магазини. Взагалі, у них по функціоналу не передбачено те, що вони несуть якусь відповідальність за те, що там розміщується чи що там продається. Тому щось купляти в неофіційних, не сертифікованих магазинах, ну, це на ваш, якби, розсуд. Друге, в більшості випадків таких оголошень вас завжди хочуть що? Передоплату. В незалежності, передоплату на товар, на розмитнення, на оформлення документів. Якщо не йде жодних із цих варіантів, скиньте хоча б на доставку. І людина думає, ну окей, скину хоча б на доставку. Продавець сам зацікавлений в тому, щоб продати товар. І він має вирішувати ці питання, як вам доставити цей товар, на яких умовах. У нас на даний час одне з найкращих цифрових суспільств взагалі в світі. У нас є можливості е, здійснювати в будь-якому форматі е, домовленості, підписати онлайн, е, здійснити доставку з післяплатою, здійснити відтерміновану доставку і так далі, і так далі. І людям просто потрібно це використовувати. Воно придумано для того, щоб максимально убезпечити кінцевого отримувача, нашого покупця, щоб він не втратив свої кошти і отримав не просто товар, а якісний товар. І людям потрібно за це задумуватися, тому що, да, окей, вам відправили товар, він буде неналежної якості. Ви почнете пред'являти претензії. Кому? Інстаграму?
Ну, нейму, так.
Інстаграм не має ніякого відношення до вашої операції і до купівлі того чи іншого товару. Чи, можливо, там іншим там платформам, я вже не буду всі перераховувати, в тому числі якби і Telegram. Я замовив в Telegram капці, ну, взуття. І людина приходить, ми кажемо, окей, куди ти відправив кошти? Я не знаю. Номер рахунку. Я не зберіг. Переписка в мене відсутня.
Видалили, так, так.
Як такій людині в такому випадку взагалі допомогти? Ми завжди стараємося максимально об'єктивно е, реагувати на кожен виклик, на кожне звернення для того, щоб допомогти зафіксувати е, і в подальшому притягнути до відповідальності таких е, злочинців. Але якщо е, людина приходить, вона не може сказати жодного ідентифікатора, для нас це буде надзвичайно складно.
Які сучасні тренди шахрайства, що зараз на піку моди шахрайських схем?
По сьогоднішній день залишається це, що ми з вами проговорювали, недоставка товару. Оголошення, оголошення, починаючи від одягу і закінчуючи автомобілями. Е, автомобіль з Європи вже на українських номерах, терміново продають, скоро ми вам його привеземо прямо в місто, яке вам потрібно, скиньте нам на дорогу, ми вам його е, доставимо. Дивишся ці ж самі оголошення на профільних українських сайтах, бачиш цю ж саму машину, але по вартості в два-три рази більшу. Телефонуєш власнику, запитуєш, а ви продаєте її за цю суму чи за цю? А він каже, це взагалі не моє оголошення. Тому це якби той елемент, який ми повинні всі разом просто викорінити. Ми повинні зрозуміти те, що кошти ми не маємо нікуди, ніколи нікому відправляти. Другим з таких актуальних по сьогоднішній день залишається це допомога другу, так звана. Хтось перейшов за якимось посиланням, проголосуй, допоможи, і після того починається масове розсилання повідомлень в енних месенджерах. В першу чергу, найбільш на даний час, скажімо так, заражений цим це Telegram. І люди отримують або повідомлення, або скидають кошти. Цю мережу для того, щоб ліквідувати, ви представте, умовно, у вас в телефоні дві тисячі контактів. І дві тисячі контактів отримують від вас прохання допомогти. Я думаю, мінімум десяток знайдеться, які схочуть вам допомогти, не питаючи навіть про те, що, куди і для чого.
Що, що трапилось? Так, так.
Тому що вони знають, що якщо ви звернулися, значить вам дійсно потрібна допомога. А діяти так, на жаль, не потрібно. Потрібно що? Зателефонувати, запитатися, потрібна допомога, не потрібна. І в дев'яносто дев'яти відсотках випадків ви отримаєте інформацію, на жаль, мене через мою неуважність зламали.
Чи можна якимось чином перевірити посилання, чи містить воно оцей от фішинг ось цей?
Так, звісно, є вже десятки ресурсів, і коли ви просто в будь-якому пошуковому заб'єте перевірка посилання на фішинг, де ви, е, скопіювавши посилання, яке вам надійшло, отримаєте інформацію, чи є воно валідним, або, можливо, воно є подібним до якогось валідного посилання. Тому що е, самі посилання, ну, не можна зробити, умовно, O L X U A і O L X U A. Ви повинні зробити, замінивши якусь букву, символ е, і так далі.
Символ.
Відповідно, такі ресурси вам дадуть відповідь, що дане посилання не є валідним, воно є небезпечним і по ньому переходити тоді відразу заборонено.
Чи можна якимось чином в своєму девайсі, в своєму телефоні, якимись там чарівними налаштуваннями, іншими програмами зробити так, щоб блокувалися всі номери, які там чи є в базі шахрайській, чи викликають якісь запитання, ризики, чи, можливо, хтось на них колись скаржився? Чи є така можливість?
Е, певні функціонали програмні такі вже є. Е, самим простим і самим легким налаштуванням це є відсікання взагалі номерів незнайомих. Е, вони є як на Android, на iOS. Е, ви можете вимкнути можливість того, щоб вам приходив дзвінок з незнайомих номерів, він автоматично потрапляє в окрему папку, і ви тоді е, дивитеся, чи ви очікували цей дзвінок, не очікували, він потрібен вам, не потрібен, ви можете перетелефонувати. Таким чином, ви як мінімум е, виключите ефект тієї несподіванки, на який розраховують шахраї, коли вони хочуть вам щось нав'язати. Трапилася біда і так далі, і так далі. Ви самі перетелефоновуєте, морально ви вже є е, керуючим в даному діалогу. Тому в певній мірі, якщо ваша робота дозволяє здійснити такі налаштування, їх якби можна спокійно встановлювати.
Який перший сигнал е, того, що от в даний момент вас намагаються так звано розвести?
Маніпулювання. Вас намагаються або ввігнати в страх, терміново, вже, негайно, допоможи, будь ласка, або е, вас пробують, е, вами пробують маніпулювати в напрямку е, вашої наживи. Ви забираєте даний товар, бо в мене є ще один покупець, він на другій лінії. Ви їдете дивитися е, даний товар, бо я його вже продаю, і людину підводять під те, що або вже, або ніколи. І людина вирішує, ну, звісно ж, вже, тому що я от можу купити десятки разів дешевше, але вже.
Тобто на емоцію така гра.
Звісно, на емоції, да.
А, власне, досить часто шахраї телефонують, представляючись так званими співробітниками банку, і просять назвати сі ві ві-код, який, ну, власне, банківські співробітники кажуть, що нікому не можна називати, навіть їм. Проте, що робити людині, якщо вже з нею таке трапилось, і вона десь на емоціях вчинила таку помилку, назвала ось цей трьохзначний номер?
Тоді два варіанти у вас. Або зателефонувати дійсно в банк якщо у вас немає додатку, або через онлайн-додаток заблокувати всі ваші е, рахунки і повідомити банк про те, що трапилася така подія, і вам потрібно перевипустити рахунки. В деяких випадках, е, взагалі на даний час я особисто рекомендую не просто перевипускати картку, а щоб банк закривав ваш рахунок і відкривав новий рахунок в повній мірі, так званий айбан. Тому що, якщо в залежності від того, яку ви інформацію передали, не завжди е, карта підв'язана тільки до одного айбан рахунку. Вона може бути підв'язана до декількох рахунків, і вони, отримавши доступ до айбана, зможуть здійснювати операції з іншими вашими картами.
А, власне, чи можуть люди самі долучатися до боротьби з шахрайством? От ви отримуєте умовний телефонний дзвінок від шахрая, який представляється співробітником банку, чи розповідає вам історію про те, що ви виграли чотириста тисяч, але для цього вам треба у нас там умовно на тисячу гривень купити якоїсь продукції, і ви отримуєте і свій приз, і цю продукцію. Чи можуть люди самостійно допомагати кіберполіції і поліції у боротьбі з цими шахраями, викривати їх, і як це робити правильно?
Звісно, для нас, як оперативного підрозділу, основне – це інформація. Вся інформація для нас критично важлива. Вам зателефонували, ви отримали підозріле повідомлення. Підозріле повідомлення міститься підозріле посилання, ви по ньому не перейшли, але ви його отримали. Ви побачили оголошення з змістом, де вам вже кажуть, що, і ви бачите в коментарях, що це шахраї. Е, кіберполіції штат на даний час не може повністю охопити е, всі такі факти для того, щоб здійснювати моніторинг. І нам завжди потрібна допомога громадян. Ми зацікавлені в тому, як державний орган, щоб повністю ліквідувати таке поняття, як шахрайство, для того, щоб громадяни могли вільно жити в цифровому суспільстві, щоб вони могли вільно між собою спілкуватися, замовляти, але для цього нам завжди потрібна їхня допомога. Є наша сервісна служба, є контакти на сайті, також у нас є певний проект, це проект «Брама», де е, звичайні громадяни можуть не просто долучитися до боротьби з шахрайством, а навіть і до боротьби з агресором і розповсюдженням ними е, різної інформації на території України. Підписавшись, зайшовши туди, е, людина отримує певні інструкції, за допомогою яких і виконуючи які, вона буде допомагати нам виконувати не тільки наші безпосередні функції як кіберполіції, а також боротися з агресором.
Підсумовуючи все сказане, назвіть декілька пунктів нашим глядачам, основні ось ці правила, як вберегти себе від шахраїв, що потрібно робити.
Почнемо поетапно по видах шахрайства. При тому, коли ви хочете здійснити купівлю в мережі інтернет, якщо це не сертифікований магазин, ні в якому випадку просто не скеровуйте кошти. Ні в якому випадку. Нехай ви заплатите більше за доставку, за послугу після плати, але ви отримаєте товар, ви його візьмете в руки, ви його перевірите, і ви зможете вирішити для себе, купляти даний товар чи не купляти. При е- дзвінках просто покладіть спочатку слухавку. Якщо вам е- телефонують, починають розповідати, ваш родич в біді, е- ми з банку, ваші рахунки, там підозріла активність і так далі. Просто покладіть слухавку і відповідно до ситуації сконтактуйте з дійсно тими людьми, хто можуть бути задіяні в даній ситуації. Родич, зателефонуйте родичу. Навіть якщо він не візьме слухавку з певних там обставин, зателефонуйте комусь з його близьких. Ви отримаєте тоді певну конкретну інформацію або зверніться в поліцію. Якщо це дзвінок з банку, і вони побачили якісь е, шахрайські дії на вашому рахунку, вони вам не будуть за це телефонувати, вони вам просто заблокують рахунки для того, щоб ви самі з ними вийшли на контакт. Банк не телефонує і не запитує ніяку інформацію по тій причині, що вся інформація у них і так є. Їм не потрібно вас нічого запитувати. Якщо вам надійшло повідомлення з проханням отримати, проголосувати, ви виграли і так далі, просто критично подумайте, чи брали ви участь в цій акції. Наскільки показує практика, ніхто ні в яких акціях участі таких не бере. Якщо вас просять допомогу, сконтактуйте з тією людиною і запитайте, це вам буде як лишній, скажімо так, повід просто поспілкуватися з тією людиною. Якщо вас просять проголосувати в конкурсі якомусь там із якимись дивними посиланнями, запитайте відправника. Можливо, він навіть не знає, що його на той момент зламали, і ви допоможете цим берегти його і його контакти від е, будь-якої неприємної ситуації. Виконуючи такий маленький мінімум, який ми вклали буквально там в три хвилини, цього буде первинно достатньо для того, щоб убезпечити себе від шахрайства.
Ну, ми бажаємо нашим глядачам бути у цифровій безпеці. Наразі я вам гарно дякую за цікаву розмову. Нагадаю, гостем нашої програми був Олександр Долішняк, керівник відділу протидії кіберзлочинам в Чернівецькій області. Дякую, що були з нами. Побачимось!